Мир вам, дорогі брати і сестри, від Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Як кажуть по-єврейськи, шалом, шабат шалом. Чи відчуваєте ви мир і спокій у своєму житті? Відчуваєте, да? Але коли в житті відбуваються певні труднощі, певні тривоги, переживання, певні втрати, я думаю, що непросто зберігати мир і спокій в своєму серці. Давайте відкриємо з вами Євангеліє від Луки, восьмий розділ, з двадцять другого по двадцять п'ятий вірш. Історія пов'язана з певною тривогою і переживанням. Ісус Христос, будучи своїми учнями у Галілеї, проводячи там е, час із людьми, проповідуючи їм, пропонує своїм учням переплисти і через Галілейське море або озеро, як його ще називали, е, на іншу, на іншу, на інший бік. І він, і от ми читаємо двадцять другий вірш. «І сталося одного із тих днів, увійшов він до човна, а з ним його учні, і сказав він до них: переплиньмо на другий бік озера, і відчалили. А коли вони плинули, він заснув. І знялася на озері буря, буря велика, а вода заливала, заливати їх стала, і були в небезпеці вони. І вони підійшли і розбудили його, та й сказали: «Учителю, учителю, гинемо». Він же спав. Він же встав і наказав бурі і хвилям, і вони вщухли, і тиша настала. А до них він сказав: «Де ж ваша віра?» І дивувалися вони, перестрашені, і говорили один до одного: «Хто ж це такий, що вітрам і воді він наказує, а вони його слухають?» Відома історія.
Коли Ісус таким дивним чином е, зберіг учнів, і е, це був не один човен. В інших Євангеліях описано, що було багато човнів, і люди, бачачи, що Ісус відправляється з учнями на човні на іншу сторону, також посідали у свої човни і почали плисти за ним. І е, там же далі в історії, в, інш... в послідуючих віршах говориться, що коли вони приплили до країни Гадаринської, е, пам'ятаєте, там е, зустрілись йому біснуваті. Ну, один е, з євангелистів пише, що був він один, інший пише, що їх було двоє. І він вигнав із них оцей легіон бісів, да, які пішли у свиней і потопилися в, е, в морі. Але давайте звернемо з вами увагу ось на що. Е, коли вони пливуть, на, це вже було пізній час, нічний час, і вони е, бачать, що погода міняється, е, починає зриватися вітер, в результаті піднімаються хвилі і е, відбувається оця буря або шторм, в якій дуже небезпечно е, кораблю проводити, ну, от в цьому, е, в такій ситуації оце подорож. І вони відчувають, що їхньому життю загрожує небезпека. Хвилі настільки були великі, що вони починають заливати е, човен. В результаті, коли човен наповняється водою, він може затонути. Е, як відомо, що Ісус Христос знаходився у стані сну. Уайт пише про те, що після проведення такого важкого дня, який він в Галілеї, він був дуже стомлений. І в цьому процесі подорожі Ісус вирішив, ну, його організм був схильний до відпочинку, і для того, щоб, ну, максимум відпочити і знаходитися у стані спокою, він спустився у трюмне відділення корми. От, тому що корма – це задня частина корабля, і вона ділиться, ну, якби палубою на нижню частину і на верхню частину. І, скоріш за все, що він був в нижній частині, тому що якби він був на верхній частині, там, де вода була, то Ісусу, ну, скоріш за все, не, не вдалося б заснути. От.
І в перші хвилини або в перші там часи цієї бурі учні, будучи досвідченими рибаками, намагалися певним чином своїми силами ну, якби впоратися із бурею і, і так далі. Але бачачи, що вони вже, ну, якби безсилі, і буря не вщухає, а навпаки набирає певних обертів, вони бачать, що можуть загинути. І в ці хвилини вони згадують про Ісуса Христа. Вони спускаються до Нього, Він, будучи ще у сні, от вони його будять і розказують цю ситуацію. Ми бачимо, що, е, що робить Ісус Христос. Він виходить на, наверх, на палубу. І Уайт так цікаво описує, що в цей час, коли він вийшов в повному такому умиротворенні і спокої, і в цей час прогриміла блискавка, і в сяйві блискавки вони побачили ну, образ Ісуса Христа, який стояв. І в цей час він підняв свою руку і наказав вітру припини і так далі. Вітер почав вщухати, і вони от відчули, відчували оцей, оцей мир, який був в Ісусі, і він поступово передавався, передавався учням. Тобто вони від, від цього неспокою, з цієї тривоги, от, воно переходило якраз і на них. І в результаті, коли ми читали з вами двадцять п'ятий вірш, там цікаві слова описані, що вони задавали, задали, хто це такий, якому, що вітрам і воді він наказує, а вони його слухають. От. І виникає питання, а, ну, до цього часу, коли Ісус Христос був, звершував певні чуда, і в е, Кані Галилейській, коли Він перетворив воду на вино і так далі, оці всі моменти, ми бачимо, що це було певне, певний досвід учнів з Ісусом Христом, і це впливало на подальші, подальші стосунки з Ісусом. Тому що я думаю, що і в, в вашому житті, коли ви переживаєте певний досвід з Ісусом Христом, певні переживання, і Господь відповідає на вашу молитву, або якісь інші обставини, це певний щабель, да, певна сходинка е, стосунків і відносин між Ісусом Христом. Яку е, ми бачимо в цій ситуації проблему?
Ну, озвучуйте, мені цікаво ваші думки. Проблема безсилля, віра пов'язана з страхом. Дивіться, цікавий момент. Ми можемо мати поруч з собою Господа, але не мати миру і спокою. Ісус Христос був з ними на, на човні, був разом з ними. Але вони не мали оцього миру і спокою. Можливо, в нашому житті Господь з нами, Господь допомагає нам, а ми... І Господь каже нам в Євангелії, да? Е, хай серце вам не тривожиться. Ми про це ще далі будемо говорити. Ісус докоряє, де ваша віра? Ви ж, я ж біля вас, я ж з вами. Відкрийте, давайте відкриємо з вами Матфія, двадцять шостий розділ, з тридцятого по сорок шостий вірш. Теж цікава історія. Матфія, двадцять шостий розділ, з тридцятого. А коли відспівали вони, то на гору Оливну пішли. Це після е, вечері, після нового миття Ісус Христос своїми учнями піднялись на гору Оливну. І промовляє тоді їм Ісус: усі ви е, через мене спокуситесь ночі цієї, бо написано: у рожопастиря і розпорошаться вівці, отари. По воскресінні ж своїм я вас випереджу в Галілеї. А Петро відповів і сказав йому: якби й усі спокусились про тебе, я не спокуш... не спокушуся ніколи.
Промовив до нього Ісус: по правді кажу тобі, що ночі цієї перш ніж заспіває півень, відречешся ти тричі від мене. Говорить до нього Петро: коли б мені навіть умерти з тобою, я не відречуся від тебе. Так сказали й усі учні. Зверніть на це увагу. Тоді з ними приходить Ісус до місцевості, званої Гефсиманія, і промовляє до учнів: «Посидьте ви тут, аж поки піду й помолюся отам». І, взявши Петра й двох синів Зеведеєвих, зачав сумувати й тужити. Тоді промовляє до них: «Обгорнена сумом смертельним душа моя, залишіться тут і попильнуйте зо мною». І трохи далі, пройшовши, упав він до лілиць та молився й благав: «Отче мій, коли можна, нехай омине ця чаша мене, та проте не як я хочу, а як ти». І, вернувшись до учнів, зайшов їх, що спали, і промовив Петрові: «Отак не змогли ви однієї години попильнувати зо мною. Пильнуйте й моліться, щоб не впасти на спробу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло». Відійшовши ще вдруге, він молився й благав: «Отче мій, як ця чаша не може минути мене, щоб не пити її, нехай станеться воля твоя». І, прийшовши, і знову знайшов їх, що спали, бо зважніли їм очі були. І, залишивши їх, знову пішов і помолився втретє. Те саме слово промовивши. Потому приходить до учнів і їм промовляє: «Ви ще далі спите і спочиваєте? Ось година наблизилась, і до рук грішникам виданий буде Син людський. Уставайте, ходім, ось наблизився мій зрадник». І Ісус з учнями у Гефсиманії. Гефсиманія – це що? Ну, наскільки я пам'ятаю, перекладається як чавило, да? Чавило, в якому гора оливна, і на оцій оливній горі, горі з оливок давили е, масло. І Ісус переживає щось подібне. Оце чавило, давка, оцей тягар. Він сам про це говорить: «Обтяжена сумом смертельним душа моя». Що говорить Ісус? Що просить? Залишіться тут, попильнуйте за мною. І сам відійшовши, починає молитися. Що зробили учні? А що говорили перед цим?
Готові за тобою, Ісусе. Петро каже, навіть якщо всі відречуться, я не відречусь. А потім всі разом з Петром кажуть, тільки не я. Ісус тричі підходить, тричі просить. І тричі вони не підтримують Ісуса. Луки двадцять другий розділ, сорок третій вірш. І ангел із неба з'явився до нього і додав йому сили. І в наступному вірші там говориться, і піт його став, немов каплі крови, що спливали на землю. Відомі вірші. Хто дав Ісусові підтримку? Господній ангел. Буря духовної боротьби в цій ситуації тепер у Ісуса. У тій історії була буря у учнів, да? Ісус спав. А тут буря духовна, да? Мається на увазі. Буря відбувається в серці Ісуса Христа. Але яка підтримка від учнів? Коли учні прийшли до Ісуса, кажемо, Господи, гинемо, що робить Ісус? Іде і спасає. <clears throat> Матфія, одинадцятий розділ, двадцять восьмого по тридцятий вірш. Господь каже, прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Бо ярмо моє любе, а тягар мій легкий. Справжній спокій, да, справжній мир на серці. Після того, як Ісус Христос отримав е, оцю підтримку від, від Ангела Небесного, так, від самого, від самого неба, Ми бачимо його подальші, подальші дії. Він, коли підійшов Іуда, да, і зраджував, як він себе поводив. Коли Петро витягнув меча, да, відрубав вухо рабу первосвященническому, і він його ісцілив. Потім, коли він був перед Синедріоном, перед первосвященниками, коли він був перед Пилатом. І ми бачимо, що слова, які записані в пророка Ісаї, в п'ятдесят третьому розділі, як агнець був ведений на заколення і голоса свого не подавав. Оцей мир, який був у серці Ісуса Христа, який дав йому Господь, допоміг йому от пройти оцю всю оцю чашу випробувань і е, чашу, яка дала можливість отримати спасіння кожному із нас. Перетерпівши неймовірні страждання, Ісус знає, як буває важко іноді нам, і Він готовий завжди допомогти і підтримати. Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ, двадцять сьомий вірш. Господь каже: «Зоставляю вам мир, мир свій вам я даю. Я даю вам не так, як дає цей світ. Серце ваше нехай не тривожиться і нехай не лякається». Що може запропонувати нам цей світ? Який мир може запропонувати? Ми бачимо, що мир цього світу дуже хиткий. І те, що люди укладають між собою, певні мирні договори і так далі, воно не завжди діє. Але Господь каже, я даю вам свій мир. Той мир, який ніколи і ніхто не може порушити. Римлянам п'ятий розділ з послання апостола Павла з першого по одинадцятий вірш. Отож, виправдавшись вірою, майте мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо, і хвалимось надією слави Божої. І не тільки нею, а й хвалимось у утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію, а надія не, не засоромить, бо любов Божа влилася в наші серця Святим Духом, даним нам. Бо Христос, коли ми були ще недужі своєї пори, помер за нечестивих, бо навряд чи помре хто за праведника, ще бо за доброго може хто і відважиться вмерти. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тож тим більше спасаємось ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Бо коли ми, бувши ворогами, примирились з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившись, спасемось життям Його. І не тільки через це, але й хвалимося в Бозі через Господа нашого Ісуса Христа, через Нього одержали ми примирення. Павло говорить, що завдяки тому, що зробив Ісус Христос, через Його любов до нас, ми маємо примирення з самим небом, самим Господом. І він каже про те, що через виправдання віри ми маємо оцей мир, мир з нашим Господом. В восьмому розділі, шостому вірші Павло говорить про те, що наші думки також впливають наш, на наш, на наш стан. Бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя та мир. Іншими словами, наші, наші думки, наші думки про духовні речі, вони більше е, мають нас підбадьорювати, зміцняти нашу віру, наближати нас до нашого Господа. Бо скоро прийде Його Царство. А Царство Боже, Римлянам чотирнадцятий розділ, з сьомого, сімнадцятого по дев'ятнадцятий вірш, це що є? Бо Царство Боже не пожива й не питво, але праведність і мир, і радість у Дусі Святім. Хто цим служить Христові, той Богові милий і шанований поміж людьми. Отож пильнуймо про мир та про те, що на збудування один одного. Царство Боже – це праведність та мир і радість у Святому Дусі.
І в Єфесянам шостому розділі послання апостола Павла до Єфесян, відомий розділ, да, про озброєння, е, яке Господь дав, обладунки. У шостому розділі, п'ятнадцятому вірші Павло пише про те, що би ми були готові проповідувати Євангеліє миру. Хай Господь благословить нас у цьому і нехай допоможе, щоб ми втілювали це у своєму житті. Амінь. Я запрошую вас до молитви. Благословенний Господь наш, Батько Небесний, славимо і величаємо Тебе і дякуємо Тобі за безцінний дар, який Ти нам даруєш, це спасіння в Ісусі Христі, через якого ми, ми примирилися з небом, примирилися з Отцем через е, нашу віру, віруючи, сприймаючи те, що Ти нам даруєш, Господи, виконуючи все те, що Ти нам заповів, несячи цю вістку іншим людям, Господь, Ти зберігаєш нас. Благослови, Господи, кожного. Благослови, Отче, в тих переживаннях, які, можливо, є в нашому житті, в нашому серці, Отче, допоможи не забувати, що Ти завжди готовий прибути з нами. І навіть у життєвому морі, де бувають певні хвилювання, і бурі, і шторми, Ти завжди готовий прийти нам на допомогу і заспокоїти. Ти готовий дарувати нам цей мир. Ти сам сказав: прийдіть до мене, всі струджені та обтяжені, я вас заспокою. Наповни нас, Господь, цим миром небесним, допоможи, проживаючи своє життя, свідчити людям про Тебе. І хай Твій Дух Святий перебуває із кожним із нас. Все в руки Твої віддаємо і славимо Тебе, і величаємо Бога нашого і Спасителя, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.